Добрий ранок всім. Дивіться, як файно сидить мій Адам. Така милота. Десь повернувся, не хоче. Такий він гарненький. Мама каже, подивися, може він теж не Адам, а Адамиха. Все, набридло йому позувати. А тут гоп-компанія з гуськами сидить. Який вже гарбузик у мене є. О, буде діло. Я прийшла по кабачки великі вирву, дам птиці, а маленькі на їжу. Так, приготувала рагу овочеве. Бачите, таке з юшечкою. О, запарило вас. Нічого ви там не бачите, да? О, ось так. Зараз насиплю в меншу каструльку. Заберу і нам, мамі насиплю. Обідати. Чи снідати, чи що вона там буде. Ну, <laughs> головне, що їсти вже їй. Як я вам і говорила, собаки майже постійно у мене тут сплять, тому що тут прохолодненько, так, Кокіта? Кокіта, Кокіта! Та поки есть со. Та поки есть со. Давай, <laughs> ты красунчик мій. Да. Красунчик ти мій. Угу. Вже вилюбились? Тобі нема цісу? Не бійся. Я не буду трогати. А що ж це ті геть холодні? М? Ти що, підеш з цими йти чи що? Так. Ось шматочок зробила. Дивіться, як пусто. Тепер мої троянди видно. Та можна садити троянди, так що буду вибирати. Ті укріпнуть. Ті оцю, цього шраба треба прибрати звідси. Десь на задній план. Ну, я купувала як шраб, а там не знаю. А тут тільки смужечку зробила і все.